Обидві частини Флінстоунів для NES особисто для мене є одним із найулюбленіших 2D-платформерів. Витиснувши NES як ту губку, Taito забезпечили ці ігри чудовою картинкою і купою дійсно крутих ігроладних механік, завдяки чому ці ігри навіть сьогодні граються просто чудово. Цікаво те, що десь паралельно з розробкою The Flintstones The Surprise at Dinosaur Peak для NES, Taito працювали над 16-бітною грою про Флінстоунів для Sega Megadrive Genesis, що не мала підзаголовку у назві.
У дитинстві ця гра траплялася мені виключно, виключно на картриджах 3 в одному чи 4 в одному. От чесно, жодного разу тоді не бачив її на окремому картриджі. Власне, грав у цю гру я тоді багато. Проте після шикарних флінстоунів для NES, сегівська, скажімо так, версія на мене такого враження вже, на жаль, не справляла.
У плані сюжету розробники цього разу вирішили взагалі не запарюватися і зробили Фреда кур'єром, що на кожному рівні виконує окремі прохання своєї родини і друзів у стилі «принеси, подай». Спочатку його дружина Вілма просить його повернути її улюблене намисто. Потім Барні жаліється на те, що загубив свій щасливий рибацький гачок. Далі вже дружина Барні просить Фреда принести їй загублений бантик. Ну і далі все в тому ж дусі. Не скажу, що я прямо розчарований таким підходом до побудови внутрішньої ігрової історії, бо сюжет у подібних іграх завжди є чимось фоновим. Проте, порівнюючи місцеву історію, наприклад, з історією першої гри для NES, де були і гостьові персонажі, і навіть мандрівка у часі, це просто небо і земля. Відразу помітно, що розробники трошечки схалтурили. Проте, знову ж таки, не це головне. Графіка тут дуже приємна і соковита, гра стала ще ближчою до зображення мультсеріалу. Проте ігроладно вона не сказати, що дивує. Якихось помітних нововведень, що у повній мірі розкривають перехід Флінстоунів на нове консольне покоління, тут немає. Ця гра скоріш наслідує ідеї першої восьмибітної гри про Флінстоунів і здебільшого робить це навіть скромніше, ніж було до цього. Тут, як і у Rescue of Dino and Happy, покликання на огляд якої знаходиться в описі під відео, грати можна тільки за Фреда. Як і там, Фред має можливість робити потужний удар своїм дрючком після затискання кнопки атаки, хапатися за краї платформ і тимчасово користуватися послугами вогняного динозавра, що високо стрибає і плюється вогнем.
Але знову ж таки, тут цей динозаврик один, і яйця з ним розташовані на рівнях фіксовано і доволі рідко трапляються, коли у грі минулого покоління було декілька можливостей урізноманітнити пересування рівнем у будь-який момент. Та й ніякої допоміжної зброї тут немає. З предметів для збирання тут тільки яблука, що поповнюють здоров'я, маленькі зірочки, що збільшують лайфбар, зірочки з зображенням Фреда, що потрібно збирати для отримання додаткового життя, портрет Вілми, що дає тимчасове безсмертя, та значки посилення атаки Фреда. Проте сам платформінг тут цікавий, різноманітний і збалансований. Кожен рівень у цьому плані пропонує щось свіже, від стандартних урвищ і шипів до рівня на потязі з автоскролінгом, рідненьких вагонеток і блискавки, що шпарить з неба. Складність гри при цьому максимально адекватна. Так, тут є секції, що змусять трошки попітніти і запам'ятовувати таймінги, проте нічого надскладного. І це, мабуть, найбільший плюс цієї гри. Її складність робить гру цікавою і пропонує відчуття виклику, що несе за собою впевненість у його подоланні. З чогось дійсно унікального тут хіба що рівень на первісному фірмовому автомобілі, де потрібно швидко реагувати і долати перешкоди. Зроблений рівень добре, проте він дуже легкий і короткий, і всього один тут. У цілому рівні цікаві і достатньо добре побудовані. Щоправда, схованки іноді розташовані у місцях не дуже зручних і логічних, а часом ми взагалі для того, щоб їх знайти, потрібно випадково впасти у якесь урвище, але то деталі. Перший рівень традиційно у бедроку, і він прямо класичний. Починаємо біля кам'яних будиночків, ліземо вгору, там зустрічаємо птеродактиля, що тримає дерев'яну платформу на мотузці, далі водоспад з дерев'яними колодами, коротше, все як і прийнято у перших рівнях ігор про флінстоунів. Далі ми натрапляємо на мерзенний водний рівень. Так, він тут теж є, куди ж, блін, без нього. Він так само бісить, так само ми боремося з водним керуванням. Пропливати між шипами, коли персонажа заносить і тягне униз. Смакота. Коротше, фу, ненавиджу водні рівні у відеоіграх. От ненавиджу усім серцем. Потім проходимо рівень на машині Фреда, і відразу після нього йде крутий рівень на потязі. І от рівні на потягах я обожнюю. Тут потрібно слідкувати за тим, щоб вас екран не з'їв, і ухилятися від залізничних світлофорів. Це от саме той вид відеоігрових кліше, які я люблю. Щоправда, ці довбані оси бісять, але погоди вони не роблять.
Наступний рівень проходить серед вулканічних гір, і тут вже починаються невеличкі дуповипробування. Блискавка фігачить, перешкоди стають серйознішими, лава у печері капає зі стелі і залишає після себе полум'яні калюжі, що зникають лише через якийсь час. Та й загалом чітко відчувається, що жарти закінчилися. Проте, знову ж таки, чогось нереального або надто бісячого у плані складності тут немає. Ну і останній, шостий рівень, проходить у середині печери. І тут вже дубця почне просити про допомогу. Тут вам повний набір насолоди. Падаюча стеля з шипами, дурна секція на плоту з падаючими булижниками згори. От серйозно, на цьому довбаному плоту я провів часу, мабуть, стільки ж, як і у всій грі до цього, поки не допетрав, як це лайно працює і не завчив, у який бік від яких конкретних булижників потрібно ухилятися. Далі секція з водою, що підіймається вгору і ваншотить, поки ви забираєтеся на гору, і вагонетки, секцію з якими прямо необхідно вивчити, якщо хочете нафармити ніштяків і не пропукати всі життя. Та ще й якісь покидьки каміння у вас кидатимуть, яке потрібно відбивати дрючком, щоб воно полетіло назад до власника. Проте у цьому рівні можна знайти газу, що телепортує вас на бонусний етап. Єдине, що прямо радує у грі, так це боси. Босфайти тут дійсно кльові. Кожен з них пропонує унікальні способи приборкання босів і дуже добре запам'ятовується. Особливо мені запам'яталися другий, що у нього потрібно відбивати великі рожеві мідії. Так, рівень це відстійний, проте бос класний. І величезний птах на рівні з потягом, у якого необхідно катапультувати булижник. Ну і останній бос, звісно ж, бо це єдиний бос у грі, що має три генерації. От я прямо кайфанув від босфайтів. Простенько, проте дійсно зі смаком. Загалом флінстоуни для Mega Drive Genesis вийшли грою хорошою, проте відразу помітно, що вона побудована на ігроладних ідеях ігор попереднього покоління і явно їм поступається. Наче то на швидку руку все зліпили для сегушки, а дійсно вклалися у версію для Super Nintendo, от чесне слово. Гра ну прямо дуже простенька за своєю будовою, обмежена у плані можливостей і механік, ну і часто прямо майже дослівно цитує флінстоунів для NES, не пропонуючи майже нічого оригінального, завдяки чому ця гра схожа на обрізану версію 8-бітних флінстоунів 16-бітною графікою. Тут дуже приємна картинка, непогана музика, відгучливе керування. Проте місцями, і це відбувається доволі часто, гра починає прямо жахливо лагати. FPS просідає прямо не по-людськи, коли на екрані забагато об'єктів, що робить деякі секції рівнів складнішими, ніж вони задумувалися. Це дійсно періодично заважає керувати персонажем та й взагалі грати.
І мені, якщо чесно, не дуже зрозуміло, чому така проста технічно гра так себе поводить на 16-бітному залізі. Але у цілому, навіть не дивлячись на це, грати приємно. Я от зловив від гри якусь потужну ламповість і, усвідомлюючи її скромність з усіх боків і другорядність у порівнянні з іграми для NES, я все одно кайфував при проходженні. І мені стає трошки сумно, думаючи про те, якою б могла бути ця гра, якщо б Taito приділили їй більше уваги.
А на цьому в мене все, шановні. Кожною вашою вподобайкою, коментарем і підпискою ви допомагаєте просувати україномовний контент, а ваша фінансова підтримка напряму впливає на регулярність виходу нових відео. Всі потрібні покликання, як завжди, в описі під цим відео. Власне, бережіть себе, не забувайте снідати, обережно колупайтеся у носі і не баріться з донатами на ЗСУ, бо це наближає нашу перемогу. Побачимось. Мабуть.